Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Свої друковані зошити, частинка 8, розгортаємо на 38 сторінці. Урок 8 за темою «Звичайний дріб, знаходження частини від числа, місткість, одиниці вимірювання місткості, літр, прямокутний паралелепіпед». На початку нашого уроку давайте пригадаємо інформацію від нашої мудрої сови. Читаємо разом. Щоб знайти частину від цілого числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, знайди 4 п'ятих від 20. Розв'язання: 20 поділити на 5 і помножити на 4. 20 поділити на 5 – це буде 4, і помножити на 4 – це 16. За цим правилом давайте нижче виконаємо завдання зірочкою. Знайдемо частину від цілого. Букву А виконуємо разом. Слід знайти 1 другу від 10. Нам треба 10 поділити на знаменник, тобто на 2, і помножити на чисельник, тобто на 1. Не забувайте про простий олівчик, щоб у зошитах було все охайно. 10 поділити на 2 – це буде 5. Зверху олівчиком підписали 5. 5 помножити на 1 – це буде 5. Тож 1 друга від 10 – це буде 5. Далі, будь ласка, букву Б, В та Г виконайте самостійно. Відео для цього натискайте на паузу. Працюємо. Не забудьте себе, будь ласка, перевірити. Якщо виявили помилку, то обов'язково виправте. Переходимо з вами до завдання під номером 2. Слід записати число, яке утвориться, якщо числа 10 записати тричі поспіль. Запиши сусідів цього числа. Візьміть ручку, запишіть 3 рази число 10 поспіль. Яке число у нас вийде? Так, діти, дійсно, у нас вийде з вами число 101 010. Запишіть, будь ласка, поруч сусідів цього числа, попереднє та наступне. Так, діти, правильно, попереднє буде 101 тисяча 9, а наступне буде 101 тисяча 11. Ось так слід вам було написати. Далі, будь ласка, допоможіть знайку виконати множення складеного іменованого числа. Ми з вами знаємо, що для того, щоб правильно все це порахувати, треба все перевести в однакові одиниці вимірювання. 1 сантиметр 7 міліметрів. Скільки це буде в міліметрах? Ми з вами знаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів, тому це буде 17 міліметрів.
Давайте подивимося на друге. 2 см 6 мм. Те ж саме буде 26 мм. Перше ми зробимо з вами разом, а друге ви зробите самостійно. Записуємо це у стовпчик. 17 помножити на 12. Підкреслюємо замість знака дорівнює та рахуємо. Перший множник ми множимо на одиниці другого множника. 2 помножити на 7 – 14. 4 пишемо, 1 в пам'яті. 2 помножити на 1 – 2 і плюс 1 – 3. Тепер ми множимо на сотні другого, на десятки, вибачте, другого доданка. 1 помножити на 7 – 7, 1 помножити на 1 – 1. Додаємо. 4 зносимо, 3 плюс 7 – 10, 0 пишемо 1 в пам'яті, 1 плюс 1 – 2. Тож відповідь вийшла 204. Але це, діти, в міліметрах. Як перевести знову в сантиметри та міліметри? Дійсно, напишіть нижче, що це буде 20 сантиметрів і 4 міліметри. За таким самим зразочком виконайте самостійно букву Б. Відео для цього натискаємо на паузу. Не забувайте себе перевіряти. Переходимо до завдання під номером 4. Виконайте дії усно. Запишіть відповіді в порожні клітинки ланцюжка. Натискаємо знову відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Будьте уважними, не поспішайте з відповіддю. Якщо ви правильно впоралися із завданням, то в останній клітинці повинно бути число 100. Якщо у вас інша відповідь, то, будь ласка, порахуйте ще раз та знайдіть помилку. Далі слід пригадати алгоритм письмового множення двоцифрових чисел. За потребою ви можете звернутися на сторіночку 28. Перший приклад ми зробимо разом, далі наступні 4 ви зробите самостійно. Так само, як і в завданні третьому, ми спочатку перший множник множимо на одиниці другого множника, а потім множимо на десятки другого множника і поступово все розв'язуємо. Розглядаємо 18 помножити на 34. Ми спочатку з вами множимо на одиниці другого множника, тобто на 4. 8 помножити на 4 – це буде 32. 3 ми пишемо, 3, вибачте, запам'ятаємо, 2 ми пишемо. 1 помножити на 4 – 4, і плюс 3 – це буде 7.
Ми помножили на одиниці другого множника на 4, отримали 72. Тепер множимо на десятки і будемо писати під десятками. 3 помножити на 8 – це буде 24. 4 пишемо, 2 в пам'ять. 3 помножити на 1 – 3 і плюс 2 буде 5. У нас вийшло 54. Підкреслили замість знака дорівнює і додаємо. 2 зносимо. 7 плюс 4 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали. 5 плюс 1 буде 6. Відповідь 612. Наступні приклади, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Знову відео натискаємо на паузу. Працюємо. Діти, я на екрані зараз напишу тільки відповіді, але сам розв'язок повинен бути вашим власним. Але якщо у вас не збігається відповідь, то слід знайти самостійну помилку. 27 помножити на 16 – це буде 432. 54 помножити на 11 буде 594. 38 помножити на 24 буде 912. І 36 помножити на 26 буде 936. Тож саме так слід було виконати ці завдання. А далі розв'язуємо рівняння. Рівняння перше. Різниця чисел х та 40 помножити на 2 і дорівнює це 60. Пригадуємо, коли у нас з вами ось такі подвійні складні рівняння, то ми спочатку виконуємо все, що в дужечках, а потім все переносимо те, що без дужок праворуч, але змінюючи при цьому знак. Тож, те, що в дужечках, пишемо нижче, але без дужок. Х відняти 40. Х мінус 40 дорівнює. Після знака дорівнює у нас 60. Ми переписуємо 60, а ось цю дію ми переносимо з протилежним знаком. У нас було помножити на 2, а ми тепер ділимо на 2. Знову х відняти 40 дорівнює 60 поділити на 2 – це буде 30, правильно. Знову у рядочку х дорівнює. Тут треба порахувати, як знайти невідоме зменшуване. Дійсно, для того, щоб його знайти, слід до різниці додати від'ємник. 30 плюс 40 – це буде 70, тож х дорівнює 70. Зробимо перевірку. Замість х у самому першому рівнянні ми запишемо те, що отримали. Відкриваємо дужку. Пишемо 70 відняти 40, дужку закрили, помножити на 2 дорівнює 60. Відкриваємо дужки. 70 відняти 40 – це буде 30. 30 помножити на 2 – це буде 60. Тож 60 дорівнює 60.
За цим самим розв'язком, за цим самим зразочком виконайте друге рівняння. Зверніть увагу, що тут буде не різниця чисел, а сума чисел. Працюємо. Відео натисніть на паузу. Не забудьте себе перевірити. Якщо виявили помилку, виправляємо. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім давайте виконаємо завдання сьоме. Давайте прочитаємо інформацію, прискорюючи темп. Щоб виміряти місткість посудини, потрібно вибрати мірку і дізнатися, скільки таких мірок уміщується в цій посудині. 1 літр, скорочено 1 Л без крапочки, це одиниця вимірювання місткості. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті ще раз, що треба для того, щоб дізнатися і виміряти місткість посудини, і яка одиниця вимірювання місткості. Самостійно спробуйте виконати завдання під зірочкою А або Б за бажанням. Далі ми пригадаємо з вами, як розв'язувати задачі на різницеве порівняння двох добутків, на кратне порівняння двох добутків, але саме виразом. На минулому році ми розписували повністю всі три дії, а сьогодні ми три дії запишемо саме виразом. Читаємо задачу. За день дві вантажівки привезли по 2 тонни піску кожна, а три вантажівки по 2 тонни глини кожна. У скільки разів більше привезли піску, ніж глини? Прочитайте самостійно цю задачу і скажіть мені, що відомо, а що слід знайти. Яку ми напишемо коротку умову. Дійсно, ми з вами знаємо, що дві вантажівки привезли по 6 тонн піску, а три вантажівки по 2 тонни глини. Тож, головні слова у нас пісок та глина. Записали пісок, буковка П, крапочка тире, і глина. Скорочуємо до першої голосної гл, глина. Скільки привезли піску? Дійсно, дві вантажівки по 6 тонн. Після тонн крапочок не ставимо. Скільки привезли глини? Так, діти, тут же три вантажівки по 2 тонни кожна.
Яке у нас головне питання в задачі? Дійсно, у скільки разів більше привезли піску, ніж глини, тому малюємо ось таку стрілочку в обидва боки і після цієї стрілочки пишемо у невідомо і знак більше. Слово розв'язання можна не писати. Поміркуйте, які три дії нам слід виконати. Дійсно, перше множення і дізнатися, скільки ж всього привезли піску. Друге множення – дізнатися, скільки всього привезли глини. І третє – це ділення, для того, щоб дізнатися, у скільки разів більше. Тож, у нас з вами буде три дії. Перша дія – це, ви сказали, множення. Це дійсно правильно. Записуємо 6 помножити на 2. Але це ми пишемо в дужечках. Далі, між нашими діями буде третя дія, тому поставили знак поділити. Відкрили дужечку, написали другу дію. 2 помножити на 3. Дужку закрили, дорівнює, самостійно порахували. 2 помножити на 6, можна простим олівчиком зверху писати. Це буде 12, 2 помножити на 3 – це 6, а 12 поділити на 6 – це буде 2. У дужечках рази. Не забудьте, будь ласка, про відповідь. Відповідь дуже простенька. Замість слова «скільки» ми пишемо 2. Тож у 2 рази, тільки будьте уважними, у 2 рази більше привезли піску, ніж глини. Написали. 2 рази привезли більше піску, ніж глини. Тож ось такі задачі ми можемо з вами тепер самостійно розв'язувати. А ще, що нам треба з вами подивитися, це дізнатися, з чого ж складається прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед має 6 граней, 8 вершин і 12 ребер. Давайте з вами подивимося на це. Ось це наш прямокутний паралелепіпед. Це об'ємна фігура. Має 6 граней, бачимо, тобто це ось ці сторони. Перша грань, друга грань, третя грань, четверта грань, п'ята грань і зверху шоста грань. Ось у нас всі 6 граней. Далі має 8 вершин. Це ось ці крапочки на кутах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бачимо, дійсно 8. І 12 ребер. Діти, ребра – це ось ці частинки, які з'єднують вершини. Ось перше ребро, друге ребро, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. І ось це так само дев'яте, десяте, одинадцяте і 12. Тобто ребер всього 12. Давайте ще раз. Прямокутний паралелепіпед має грані 6, вершин 8 і ребер 12. Спробуйте, будь ласка, за цим малюночком записати вершини, ребра та грані поданого прямокутного паралелепіпеда.
Робите спочатку самостійно, потім попрацюємо разом. Дивіться, будь ласка, дуже уважно на сам малюночок, який у вас є зверху, так, щоб ви нічого не поплутали, де що знаходиться. Тож, які у нас тут вершини? Вершини – це ось ці крапочки, які знаходяться на кутах з кожної сторони. Тож, у нас вершина А, вершина Б, вершина Л, вершина К. Зверніть увагу, всі літери великі. Вершина С, Д, Р і Т. Порахуйте, скільки вершин ви записали. Так, діти, їх всього 8, і ми з вами написали 8 вершин. Далі нам треба записати ребра. Ребра – це якраз ось ця пряма, яка з'єднує дві вершини. Ось, наприклад, АД. Ребер у нас повинно бути цілих 12. Тож пишемо перша, наприклад, АД, друга, йдемо від букви А, АБ, далі БЛ, ЛК, так, АК, АК, СР, РТ, ТД, СД, АД, вибачте, АД вже було у нас, так? Тоді КТ, КТ, ЛР. Давайте порахуємо, чи все написали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ще одну не написали. БЦ є. Ось, БЦ ще не написали. БЦ. Тож, ребер у нас 12. І треба ще написати грані. Грані всього 6. Грані позначаються чотирма буквами. Ось, наприклад, перша грань, ось вона у нас. Тобто це у нас А, Б, Л, К. Це у нас перша грань. Наступна грань нехай буде з протилежної сторони. Ось вона. Д, С, Р, Т. Це друга грань. Так, наступна грань, нехай це буде ось ця перша, яку ми з вами бачимо. А, Б, С, Д. Пишемо А, Б, С, Д. Так, дуже добре. Наступна грань, та яка ось зверху. Б, Л, Р, С. Б, Л, Р, С. Так, далі наступна грань, та яка позаду. Ось ця, діти, грань. Ось ця. К, Л, Р, Т. Пишемо К, Л, Р, Т. І остання грань, яка знаходиться внизу, А, К, Т, Д. Пишемо А, К, Т, Д. Зверніть, будь ласка, увагу. Все ми написали? Дійсно, ми все написали. Ми букви з вами пишемо поступово, тобто як вони розташовані. Не так, як нам захочеться, а так, як вони розташовані. А, Б, Л, К, Д, С, Р, Т. Взагалі потрібно навпаки, так? С, Д, Р, Т. Але так не можна робити. Тільки в тому порядку, як вони розташовані. Тож, на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. За бажанням ви можете виконати сторіночку чемпіонів на сторінці 41. А взагалі, діти, я дуже вас прошу вивчити нові навчальні одинички, які ми розглянули на уроці. І на сторіночці 42, пошукайте, будь ласка, 42 сторінку, тестові завдання виконати обов'язково. А ось тут, де у вас третя частинка, виконати завдання перше та третє. Будьте уважними, третє завдання таке ж саме, як ми виконували сьогодні на уроці.